Вітаю! І сьогодні поговоримо з вами про дуже важливе свято, яке наближається, свято богині Лади, яке святкують з 1 по 3 серпня. Все вірно, 1, 2 і 3 серпня святкують свято богині Лади. І з якими проханнями можна звертатися до богині Лади? Люди, які не мають пари, які ще не знайшли свою другу половинку, люди, які, наприклад, в сімейному житті багато сваряться, або хочуть, щоб завжди в їх сім'ї був лад, було кохання, було взаєморозуміння, то саме з цими питаннями і звертаються до богині Лади. Саме в ці дні дуже потужна енергія богині Лади сходить на нашу землю. І в ці дні можна робити подаруночки Ладі, можна робити треби богині Ладі і просити дарувати вам щось те, чого ви хочете, саме стосуючись тих функцій, які виконує дана богиня, тобто озвучувати ті питання, з якими вона саме може вам допомогти. І можна в цей день також робити обереги для своєї сім'ї, для своїх близьких, для родичів, для коханих, для батьків, для онуків, для дітей. Можна робити такі обереги. Обереги робляться із дерева берези, бо дерево береза – це саме дерево богині Лади. На цих оберегах малюється або випалюється руна Матирь, це руна богині Лади. Як це правильно зробити, як виглядає саме ця руна, ви можете подивитися у спільноті каналу «П'ятий вимір». Текстовий варіант молитви богині Ладі знайдете у спільноті каналу «П'ятий вимір». І розкажу я вам одну легенду. А чи це легенда, чи це не легенда, ви відчуєте своїм серцем. Коли була велика війна між богами, в цей час сили зла захопили наш білий світ і понівечили землю, понівечили Венеру Ладу, також дісталося Юпітеру Перуну і дісталося Марсу Руєвіту. І з Венери зняли досить великий шар землі і поставили там сили зла матрицю. І ця матриця несе на землю, на сім'ї, на людей енергію розбрату, енергію сварок, енергію зла, енергію зради в сім'ях, а також несе енергію розпусти. Богині Ладі не подобається, як на даний час живуть люди, що люди в сімейному житті сваряться, що люди в сімейному житті зраджують, що люди мають дуже багато шлюбів. По слов'янським традиціям дозволяється мати 3 шлюби, тобто жінці мати 3 чоловіка, чоловіку мати 3 дружини, але це не одночасно. А якщо, наприклад, буває так, що людина стала вдовою чи вдовцем, то дозволяється вдруге виходити заміж. І якщо так складається, що й другий шлюб щось трапляється, то дозволяється мати третій шлюб. От по слов'янським традиціям не дозволяється мати більше, ніж 3 шлюбів.
Але не одразу. Богині Ладі не подобається, як зараз живуть наші люди. Не подобається, як чинить наша молодь, не подобається розпуста, яка виникла зараз, не подобаються зради, які відбуваються в сім'ях, не подобається, як виховують дітей, не подобається неповага до старших людей. А це все відбувається завдяки тому, що на Венері стоїть матриця зруйнування сімейних відносин, зруйнування сімей, і саме люди починають сваритися, от наче кохали один одного, поженилися, створили сім'ю, а потім доходить до розривання шлюбу. І для того, щоб зменшити негативний вплив цієї матриці на людей, от в ці саме 3 дні люди моляться богині Ладі, роблять обереги і просять її про допомогу. Для того, щоб жити у щасті, у любові, моліться у цей день богині Ладі. Богині Ладі можна робити треби. І як зробити требу? Треба, простими словами, це подаруночок їстівний, який ви несете богині Ладі в цей день. Як правильно робити требу? Ви, наприклад, напікаєте 3 невеличких оладка, або 3 тоненьких блинчика, або купуєте якусь булочку чи хлібчик якийсь невеличкий купуєте, берете молочка або квасу можете взяти. Ну, що у вас, який напій у вас благородний вдома є, той напій ви можете взяти. І наливаєте, наприклад, у стаканчик, з якого ніхто не п'є, тобто той стаканчик, який ви використовуєте для якихось таких от сакральних цілей. Наливаєте, наприклад, туди молочка, кладете булочку або оладки, там посипали їх цукром або медом полили, поклали туди трошки фруктів і починаєте славити богиню Ладу. Для цього кажете 3 рази «Слава Ладі, слава Ладі, слава Ладі». Потім тричі читаєте молитву матінці Ладі. Велична та кохана Лада, богиня любові та щастя, ти оберігаєш щастя жіноче і через жінок наших оберігаєш чоловіків наших, оберігаєш дітей наших. Звертаємося до тебе, ми, онуки твої. Будь до нас ласкава і щедра любов'ю своєю, щастя нам, нам та рідним нашим, щастя нам, нам та близьким нашим, щастя нам, нам та коханим нашим, щастя нам, нам та друзям нашим, щастя нам всім, щастя всім, хто любить та шанує тебе, велична Лада, по любові і щастя, хто любить, з тим ти завжди. Любов приходить, любов ділиться, ділиться на всіх, хто Ладу шанує. Любов залишається з нами завжди, назавжди.
Слава Ладі! Слава Ладі! Слава Ладі! І після прочитання цих трьох молитв ви звертаєтеся з проханням до богині Лади. Озвучуєте своє звертання і кажете: я тобі, матінка Лада, принесла от такі от гостинці. Будь ласка, прийми їх від щирого серця, від твоєї дитини, від твоєї доньки чи від твого сина, від твоїх онуків. І називаєте своє ім'я. Потім, звичайно ж, у вас в цей час горить свічечка, також приготуйте пахощі, можна такі палички брати. Ви ще до того, як почати требу, ви запалюєте свічечку і запалюєте пахощі. І потім починаєте це все дійство. І коли ви озвучили своє прохання, ви сказали ще раз тричі «Слава Ладі, слава Ладі, слава Ладі», стоячи, зачекали 5 хвилиночок, у вас в цей час горить свічечка, у вас також пахощі дають свій аромат, 5 хвилинок або 10, краще 10, зачекали. Потім погасили свічечку, благовоння, сказали «Дякую тобі, велика богиня Лада» 3 рази, і взяли оцю требу і винесли потім під дерево. Може, тваринки з'їдять це, або якісь, можливо, голодні люди. У мене був такий випадок, коли я просто на серветці пекла там оладки, пекла як щось смачненьке і залишала на серветці. Я бачила, як люди безхатьки просто приходили, брали ці оладки, їли. Ви не знаєте, хто з'їсть, кого боги пришлють з'їсти саме ці гостинці, які ви запропонували богині. Коли дітки народжуються, саме богиня Лада дає 50% своєї енергії. Богиня Жеміна, богиня Лада дають саме 50% своєї енергії діткам, коли вони народжуються. А інші 50% діткам дають вишень, бог вишень і бог сварог. Повернути кохання у сімейне життя, щоб мати справжнє кохання у своєму житті, про це все можна просити богиню Ладу саме у свято з 1 по 3 серпня, у будь-який день, 1, 2 чи 3 серпня, і важливо робити це у правильну годину, із 9 годинки ранку до 14 годинки дня. Це найкращий час для саме проведення треб, для того, щоб озвучити свої прохання Ладі, і також для того, щоб її славити. І кожної із цих трьох днів ви можете вибрати будь-який день, який вам більше подобається, або будь-який день, який у вас більше вільного часу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і приходьте до нашої телеграм-спільноти каналу П'ятий Вимір. Побачимося з вами у наступному відео.